Всім привіт! Вітаю вас на 15-хвилинній YOGA Workout. Сьогодні вона буде присвячена вашій спинці. Я сподіваюся, ви відчуєте повністю всі ваші м'язи та розтягнете їх після нагрузки. Я бажаю вам удачі та починаємо! Починаємо, нахиляючись вниз з розслабленим корпусом. Ставимо свої ладоні до підлоги та відставляємо ноги в позицію планки. Тримаємо цю позицію. Тіло знаходиться у тонусі, живіт підтягнений. Опускаємо свої коліна до підлоги, робимо неповну чатурангу дандасану та виходимо в позу кобри. Дивимось перед собою та витягуємось за макушкою догори. Розвертаємо свій корпус в одну сторону та в іншу, максимально скручуючи свій низ. Ще раз поза кобри, ставимо коліно на підлогу та переходимо в позу дитини. Дихаємо спокійно та потроху переходимо в позу на чотирьох. Починаємо робити кругові оберти повним корпусом через позу дитини. Обертаємо голову та свої стегна в одну сторону 4 рази та в іншу. Дуже сильно стараємось розтягнутись догори та знову сісти в позу дитини. Починаємо робити хвилі, майже переходячи в позу кобри, але сідаємо назад в позу дитини. Намагаємось зробити максимальну амплітуду в тілі, роблячи повністю від початку хребта до кінця, застосовуючи також свою шию і голову. Зупиняємось і починаємо робити кішку і корову.
На видосі вигибаємось, на вдосі прогибаємо спину вниз. Робимо також максимальну амплітуду, щоб розігріти свої м'язи. Дуже добре. Тепер зупиняємось, піднімаємо свою ліву ногу та праву руку, витягуючи від свого корпусу максимально назад та вперед. Носок рівної ноги натягнут від себе. Ладонь також розтягується. Відкриваємо в діагональ та утримуємо і цю позицію. Намагаємось тримати свою шию рівно і не провалюватись в плечах. Тепер робимо закриття і відкриття по діагоналі і на середину. Закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити, закрити, відкрити. І тримаємо ще діагональ у відкритому положенні. Спинка вже повинна відчуватись, але ми тримаємо. Знову закриваємо до середини і тепер намагаємось дістатись коліном і ліктем під собою. 2 і 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і 10. Дуже добре. Розтягнути, покласти знову на килимок та сісти в позу дитини. Відпочиваємо. Знову піднімаємось і робимо хвилі вперед. І знову сідаємо в позу дитини. Друга хвиля дуже амплітудна. І сісти назад в позу дитини. Третя хвиля. І сісти назад. І четверта хвиля. І залишаємося на чотирьох. Тепер відкриваємо навпаки ліву руку та праву ногу. Розтягуємо максимально від себе. Навіть трошки піднімаємо вище голови та таза. Тримаємо на середині і переводимо в діагональ. Також утримаємо і розтягуємо свою спинку. Закриваємо і відкриваємо. 2, і 3, і 4, і 5, і 6, і 7, І 8, і 9, і 10. Молодці! І відкриваємо знов по діагоналі, утримуючи цю позицію. Повністю натягуємо, тримаємо ще трошки, закрити і під собою закриваємо лікоть з коліном. І 3, і 4, і 5, і 6, і 7, і 8, і 9, і 10. Молодці! Відкриваємо, ставимо на килимок та знову сідаємо в позу дитини. Ви дуже гарно стараєтесь. Піднімаємось повільно, роблячи ще дві хвилі, доволі амплітудні, через позу дитини. І ще одну. І залишаємося на чотирьох. Добре, ставимо свої носочки на підлогу, піднімаємо та відриваємо коліна від килимка, але не виходимо з цієї позиції. Тепер тримаємо позицію на чотирьох без участі ваших колін. Тепер з цієї позиції виштовхуємось назад в неповну собаку мордою донизу і знову коліньми вниз. Собака на чотирьох, собака на чотирьох, собака на чотирьох, собака на чотирьох, собака на чотирьох. І виходимо в позу собаки мордою донизу, вже вирівнюємо свої коліна і починаємо крокувати на одному місці. Вирівнюємо по одній нозі і розвертаємо стегно рівної ноги далеко за себе. Добре. Зупиняємось і беремось правою рукою по діагоналі за ліву ногу. Повинні подивитись під рукою або хоча б трошки скрутитись. Якщо вам тяжко схопитись за низ ноги, можна схопитись за колінку і потім потроху з'їжджати. І також міняємо руку на іншу сторону. Намагаємось подивитись в небо.
Повільно розкручуємось з цієї позиції, піднімаємось на носки, ставимо коліна на підлогу та повертаємось в позу дитини. І знову робимо такі ж самі хвилі. Вперед, максимально з головою, і назад. Сісти в позу дитини. Вперед і залишитись. Переходимо на лікті і вирівнюємо свої руки вперед. Таз знаходиться рівно над колінами. Якщо не можете покласти свою голову на підборіддя, можна покласти на лоб. Добре. Тепер, залишаючи лікті на місці, кладемо свій таз повністю до килимка і відразу піднімаємо назад. До килимка і назад. До килимка і назад. Максимально покласти і доторкнутись тазом вниз. І знову вирівняти обидві руки. Ще раз. І покласти, вирівнятись. Покласти, вирівнятись. Покласти і вирівнятись. Покласти і знову підняти таз догори. Залишаємось в цій позиції ще трошки. Я впевнена, що ви протримались стільки ж, скільки і я. Якщо ні, ви також молодці, бо ви вже розвинули своє тіло. Тепер стаємо на лікті, впираємось головою в замок і піднімаємо коліна в позу дельфіна. Наверх і вниз. 3 і 4 і 5 і 6 і 7 і 8 і 9 і 10. Молодці. І утримуємо цю позицію декілька секунд. І досить. Ставимо свої коліна відразу до килимка та знову в позу дитини. Знову повертаємось в позу на чотирьох і тепер прокручуємо свої суглоби в плечах назад. Максимально намагайтеся зібрати свої лопатки та розкрити їх. Декілька обертів назад і такі самі оберти вперед. Максимальна амплітуда в плечах. Допомагаємо своїми руками. Дуже добре. Ви молодці.
Ставимо свої носочки на підлогу, знову виходимо собака мордою донизу, піднімаємось навшпиньки та пригаємо вперед, перекочуємось на свій таз. Дуже добре. Впираємо під свій таз ладоні та впираємось ліктями в килимок. Прогибаємось спинкою догори та закидуємо свою голову назад. Максимально збираємо свої лопатки та виводимо свою грудну клітину догори. Повільно піднімаємо свою голову та виходимо з цієї позиції. Натягуємось наверх, ручки витягнути і нахиляємось з рівною спинкою вниз. І відразу повертаємось назад. І 3. І 4. І 5. Стопи на себе. І 6. І 7. І 8. І 9. І 10. Супер! Повертаємось в рівну позицію і тепер лягаємо повністю на рівну спинку. Ручки залишаємо знизу та збираємо в замочок. Стопи свої максимально затягуємо за свою голову. Коліна повністю рівні і виштовхуємо їх нагору. Декілька разів згибаємо, розслабляючи повністю свої ножки і вирівнюємо їх назад. Згибаємо так, щоб розслабити свої колінка і вирівняти повністю назад. І ще декілька разів розслабити і вирівняти. Дуже добре. Утримуємо декілька секунд розслаблені ножки і знову їх вирівнюємо. І тепер повільно розкручуємо свій корпус, але тільки спинку. Ноги залишаємо на горі. Ручки розкриваємо в сторони та закидуємо праву ножку над лівою, закрестити та повернути вліво. Голову свою повернути вправо, ліву ручку сцепити з правою ладонькою і намагаємось правою рукою себе максимально затягнути вправо. Робимо глибокий вдих і на видосі максимально крутимо свій корпус вправо. І ще один вдих і видих.
Повільно розкручуємось, ручки нагору, ножки вниз, потягнутись, зробити глибокий вдих і знову розкрити ручки в сторону. Ліва ножка зверху над правою, покласти їх вправо, а себе закрутити вліво. Допомагаємо своєю лівою ладонькою крутити себе максимально вліво. Робимо глибокий вдих і видих. І ще більше крутимось вліво. І ще один вдих і видих. Дуже повільно розкручуємось. Робимо ще один глибокий вдих з рівними ніжками та ручками. Складаємо ніжки в бабочку, кладемо ручки на ніжки та повністю розслабляємо свій корпус. Це остання поза на сьогодні – шавасана. Повільно приходимо до тями, збираємо свої колінка, робимо глибокий вдих і, розвертаючись, сідаємо переді мною в позу лотоса. Розкрити свій грудний відділ, зробити глибокий вдих, зібрати ручки над головою, до лоба та перед собою. Уклін та намасте. Дякую всім за сьогоднішню практику. Мені було дуже приємно з вами працювати. Я сподіваюсь, вам також. До зустрічі! Якщо вам подобаються відео такого формату, то, будь ласка, підтримуйте канал своїм лайком та підписом. Буду вам дуже вдячна. Намасте!